Мільйонер, власник благодійного фонду та син найвідомішого інвестора світу Воррена Баффета, Говард Баффет. У свої майже 70 він замість відпочивати і насолоджуватися розкішним життям сідає на трактора й обробляє землю. Говард – середня дитина Воррена Баффета, п'ятої найбагатшої людини світу. З дитинства він обожнював усе, що пов'язано з землею та фермерством. Тому в 5 років перетворив задній двір будинку батька на кукурудзяне поле. А коли виріс і батько виділив кожному з дітей по 26 мільйонів доларів на благодійні фонди, заснував фундацію в агросекторі і почав допомагати країнам, які схильні до конфліктів, боротися з голодом.
I've seen conflict in Sudan and Burundi and Congo and those places, and it's brutal.
Я бачив конфлікт у Судані, Бурунді, Конго та інших країнах.
I mean, it's very brutal.
Це жорстоко.
Так повномасштабна російська війна у 22-му привела Баффета й до України. Він не міг і подумати, що буде видавати коробки з їжею і боротися з проблемами голоду і в житниці Європи – Україні.
That is really, I think, the biggest irony that you could ever imagine.
Це найбільша іронія, яку ви можете собі уявити.
And I think, we are doing a lot in agriculture.
Втрати, яких зазнає Україна, матимуть вплив на весь світ.
Говард не приховує, серед усіх конфліктів, що він бачив, війна в Україні зачепила його найбільше своєю несправедливістю. І про це мільйонер не може говорити без сліз.
I don't think you can see as many people killed and injured
Я не думаю, що можна побачити стільки вбитих і поранених людей, і щоб це не зачепило.
and not have it affect you. This is a war on civilians.
Це війна проти мирного населення, яка забрала десятки тисяч людей, зокрема дітей.
This is a war that has taken tens of thousands of people, including children, and taken their arms, taken their legs, and taken their lives.
Війна забрала їхні руки, забрала їхні ноги, забрала їхнє життя. Це, очевидно, викликає емоції.
That has to be emotional. You got me.
Ви мене розчулили.
Баффет як ніхто помітив, як змінилися українці через війну, бо бував в Україні й раніше.
I was in Kyiv in 1991, when it was still part of the Soviet Union, in early February, late February, early February of 1991.
Я був у Києві у 1991 році, коли він ще був частиною Радянського Союзу. Вулиці були порожні, половина вуличних ліхтарів не працювала.
And I remember, it was a long time ago, but I remember the streets are bare.
Ми шукали десь поїсти, і ніхто не хотів нам допомогти. Нікого це не цікавило.
The street lights are, half of them aren't working.
Не було інтересу, не було життя, мертве місто.
We go in to get something to eat, and no one wants to help us.
І я пам'ятаю серпень 2022 року.
No one cares. There's no interest. There's no life in the city.
Я їхав Києвом у неділю. У парку граються діти.
There's no,
Там хлопці грають на гітарі, а там хтось співає.
no one cares. I mean, there's just like, it's like a dead town.
Думаю, що в Києві посеред війни є більше життя, ніж будь-коли, коли він був під Радянським Союзом.
It's like a, and
За час війни мільйонер 9 разів був в Україні і кожного разу дивується і захоплюється незламністю цього народу.
you've got Bankers and guys who make donuts and people who fix computers, and they're picking up a gun who they've never held a gun before, and they're going to fight for their country.
У вас є банкіри, пекарі, комп'ютерники, люди, які беруть до рук зброю, яку раніше ніколи не тримали, і воюють за свою країну.
I wonder how many countries in the world, including Stay Strong, you know, I mean,
Мені цікаво, скільки країн світу, включаючи цю мою країну, зробили б це.
Натхненний цими думками, Говард і сам робить фото неподалік фронту чи навіть ходить замінованими українськими полями. Бажання допомогти сильніше за страх.
my sister kids me because she says I'm a cat. I have 9 lives.
Моя сестра жартує, що я як кіт маю 9 життів.
I don't know how many I have left. <laughs> But, you know, I've been in a,
Я не знаю, скільки ще залишилося.
А от батько Говарда, найвідоміший сучасний інвестор Воррен Баффет, не настільки оптимістично ставиться до заняття свого сина.
he's 100% supportive.
Він на 100% підтримує.
He gives me a little bit of a hard time now
Він мене трохи сварить, коли я показую фото, де йду через заміноване поле.
when I show him some pictures or something where I'm walking through a landmine field.
Він каже: ти знаєш, я не впевнений, чи справді тобі потрібно це робити.
He says, you know, I don't know if you really need to do
Зате Говард упевнений у тому, що робить. Його фонд витратив на допомогу Україні понад 500 мільйонів доларів з початку повномасштабного вторгнення, а сам мільйонер планує вже 10-ту поїздку до України.
Слава Україні! Героям слава!
Not enough time in Ukraine.
Недостатньо часу в Україні, недостатньо часу з людьми в Україні, недостатньо часу, щоб побачити, що відбувається.
It's not enough time with the people in Ukraine. See what's happening.
Але це найкраще, що я можу зробити.
Іванна Підборська, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.